Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми врятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі засвітив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, серед хвиль лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуєм свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб уночі холодні і теплі не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він? Про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли. Немов з минулого до нас вони із докором казали. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу? Не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіти від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Моя Вкраїно, вистраждана доле, тобі б до сонця гордою рости. Тебе ж із дому нелюди вигонили, і мусила свій хрест тяжкий нести. Тебе з корінням та на попелище, тебе у воду з каменем тяжким, а ти злітала усе вище й вище, нескорена й не зламана ніким. Із серця слово рідне виривали, палили вроду у сліпім вогні. А ти весною знову зацвітала у вишитім вкраїнському вбранні.
Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину і пісні. А ти співала, як же ти співала, верталися до саду солов'ї. Моя Вкраїна гарна, як тополя, я українка із прапрадідів, схиляюсь в молитовному поклоні, щоб наш не перевівся родовід.